Доброго ранку, малята! Давайте знайомитись. Я королева іграшок Амалія. В моєму королівстві живуть іграшки. У вас є іграшки? Я впевнена, що їх у вас дуже багато і є найулюбленіші. А мої улюбленці – це еко-іграшки. Еко-іграшки – це дитячі забавки, виготовлені з екологічно чистих матеріалів. Їх виготовляють з натуральної сировини без застосування фарб, лаків чи клею з токсичним складом. Самими популярними є дерев'яні іграшки. Дерево – екологічно чистий, теплий, приємний на дотик матеріал. Іграшки з переробленого пластику. Для довкілля вони корисні тим, що пластик не пішов у сміття і не забруднює середовище, а продовжує використовуватися. Ще один з видів екоіграшки – це м'які іграшки із тканини. Їх виготовляють з бавовни, льону, вовни. Але сьогодні я хочу вас познайомити з моїм другом Трав'янчиком. А хто ж такий трав'янчик? Це еко-іграшка, у якої замість волосся росте травичка. Таке волосечко можна стригти або робити зачіски. Такого трав'янчика можна купити, а можна зробити разом з мамою, якщо приготуєте капронову шкарпетку, ножиці, тирсу, насіння трави або пшенички, бантики, очі для оздоблення. Подивіться, які трав'янчики живуть у моєму королівстві. Навіть свій будиночок у них є. І сьогодні я вам покажу найпростіший спосіб, як зробити трав'янчика своїми руками. Для цього ми беремо туалетний папір, ємність, яка не пропускає водичку, насіння газонної трави, вівса чи пшениці, маркер. Збираємо папір гармошкою. Ось так. Перерізаємо навпіл, оскільки ємність у нас невисока. Ще робимо.
Декілька таких гармошечок. Насипаємо на гармошку насіннячко, скручуємо гармошку в рулончик, вертикально вставляємо такий рулончик у нашу ємність. Заповнюємо такими рулончиками всю-всю ємність. Ось так. Якщо потрібно, досипаємо насіннячка, беремо із пакетика, вирізаємо кружечок. Наливаємо трохи води, щоб наш папір був вологим, накриваємо ємність кружечками, фіксуємо гумкою або замотуємо ниточкою, розправляємо такий капелюшок і маркером або фарбами малюємо личко нашому трав'янчику. Ставимо трав'янчика у тепле місце. І ми можемо зробити йому компанію. Це буде ще цікавіше. Очі і рот можна зробити з паперу і приклеїти або скотчем, або клеєм. Ось так фарбами я малюю ротик. Ми будемо використовувати тільки те, що у нас є під рукою. Подивіться, гармошка вже більша, тому що ємність у нас більша, і ця ємність у нас прозора. І все робимо так само, але тільки не обрізаємо, да? Ось так скручуємо наш папір, нашу гармошечку, досипаємо насіннячка, розправляємо, наливаємо водички, закриваємо кришечкою і спостерігаємо. Через пару днів, коли ми побачимо паростки, ми знімаємо з трав'янчика шапочку нашу, збризкаємо папір, щоб він був вологий, а коли волосечко трав'янчика підросте, ми можемо робити йому стрижку. Ось які трав'янчики вийшли у мене. А у вас? Буду з нетерпінням чекати на фото ваших трав'янчиків. До побачення, малята!